Привіт! В сьогоднішньому відеоролику ми будемо обозрівати і провіряти збірки від ютуберів. Ідею для відеоролику я взяв з каналу Барі, в принципі, залишу ссылочку в описі на нього, і також залишу ссылочку в описі на авторів зборок. Пізніше, якщо вам сподобається якась збірка, ви зможете зайти на канал автора, подивитись відео і скачати. Давай договоримось так, якщо тобі сподобається хоч одна збірка, то ти обов'язково поставиш лайк, підпишешся на канал і напишеш цікавий коментарій. Перша збірка у нас це від Фелдона. Провіряємо його на стілери. Закидаємо файли, які є в Cleo сюди. Він нічого не знайшов. Далі заходимо в Moonloader. Moonloader також нічого немає. І загалом Samfunx. Samfunx також нічого немає. І загалом тут також, думаю, нічого немає. Давайте також перевіримо в Докторі Вебі. Давайте знайдемо цю папочку і зараз легенько, скоренько її провіримо. Запускаємо провірку і чекаємо кінцевої загрузки. Доктор Веб показав, що загроз не виявлено, так що можна заходити в ігру і, в принципі, обозрівати цю зборку. Як ви бачите, ми успішно зайшли в ігру і нас все загалом красиво зайшло. Зразу, що нам кидається в очі, це справа зверху такий худ. Мені, в принципі, дуже сильно подобається. Колір хороший і вливається добре в зборочку. Далі в нас така зліва мапа є, ось така менюшка в нас красива є. Блін, карта, кстати, красива, мені подобається. Що у нас є тут, я замітив, це тайм, скоріше за все. Та, у нас це тайм є, іконки домів поміняні. Скоріше за все, тут стоїть тільки color mod. Ось такі у нас ростіння, скажімо так, є. Не знаю, чи дороги поміняні, також дороги поміняні, ось такі красиві. І, скоріше за все, ефекти від диму машин також поміняні. Що я також замітив, що тут поміняли нас пушки. Давайте візьмемо кожному по 5 і будемо зараз дивитись. Такий дробовик, така емка, така ріфла і такий дігл. Дивіться, який у нас дігл, ось такий. Далі у нас такий шотган, емочка така, ну, чесно скажучи, мені такі не подобаються ганбаки, але вони, в принципі, вливаються в зборку, так і вони також зелені, але мені вони не подобаються. Давайте послухаємо звук, я надіюсь, тут звук поміняли і не зря я його включаю. А, я тут виключив звук. Ні, тут звук не поміняли. Звуки не поміняні. Ну, не дивлячись на це все, загалом зборка подобається. Можливо, і за фіста, можливо, за якості картинки, можливо, за колор мода. А, мене кікнули, ясно. Ну що ж, приїхали ми на ЦР і добігаючи до ЦР, у нас зразу 45 FPS, як ви можете бачити справа зверху. І в нас дуже навіть гарно заміньон, скажімо так, ЦР. Тут бачите, як в нас такі текстури, і в нас 37 FPS. Наступна наша зборка від Павела, фіолетова зборка. Давайте зараз також провіримо його на стілери. Заходимо в Cleo і переміщаємо. Нічого не знайдено. Давайте далі зайдемо в Moonloader. Також перемістимо сюди.
Нічого не знайдено, і SamFuncs, можливо, в SamFuncs щось є. Нічого не знайдено. Тут не знаю, чи щось треба перевіряти. Ну, давайте все-таки попробуємо, можливо, щось знайде. Нічого не знайдено. Також давайте запустимо Доктор Web. Ну і зараз перевіримо загалом, чи є щось на тій зборці. Так, вибираємо Purple зборка, запустити провірку, і в нас Доктор Web провіряє цю збірку. Доктор Web нічого не знайшов, значить, можемо заходити в Сампік і обізрівати цю зборочку. Ну що ж, як ви бачите, ми успішно зайшли на цю збірку, і зразу у нас кидається в очі така анімація. Видно, що вона нестандартна. Пропишемо тут в нас FPS, і в нас зараз тут загалом в цьому зданні 300 FPS. Ну, зараз ми вийдемо на двір і, звісно, FPS впаде. Як ви бачите, зразу видно у нас такі ефекти фіолетові, і загалом зборку випано, як ви вже змогли зрозуміти, в фіолетовому кольорі. І як ви бачите, справа зверху у нас такий худ, зразу красивенький шрифт, зразу показується, скільки у нас ХП, зліва у нас знизу такий радарчик, такий це тайм у нас стоїть, і ось така карта. Також поміняні ось ці, скажімо так, картинки в Escape. Так, далі давайте подивимось, що у нас по оружії. Можливо, у нас щось поміняно. Так, як ви бачите, в нас тут поміняно. Давайте собі візьмемо і подивимось на них. Ріфла, як ви бачите, у нас не поміняна, ну ладно. Ось такі у нас гани фіолетові. Гарно дивляться, калаші, кстати. Ну це емочка, ну це калаш. Ось така в нас ростительність, загалом плавненька зборка. Зараз в мене на ній 200 FPS. І ось так. Давайте також провіримо звуки, можливо, тут є якісь звуки. Ось, і ви бачите, зразу у нас такий приціл, отакий дробовик. Ну що ж, ми під'їхали до ЦР, і ви бачите, в нас показується справа зверху 60, FPS 50. Зараз ми підійдемо до самих людей, і скоріше за все у нас FPS впаде дико. Да? У нас 36 FPS, 35 FPS. Ну це понятно, так як на ЦР дуже багато людей. Ось такий у нас FPS на CR. Ну мені, в принципі, 30 кадрів нормально, типу, особо не так погано. Ну, послідня наша збірка на провірці, це є від Treyz збірка. Давайте зайдемо в AWP Game Pro і закинемо файли, які є в Cleo. Тут взагалі пусто, рахуйте. Далі зайдемо в Moonloader і закинемо, які у нас є в Moonloader. Також нічого немає. Давайте оцих, можливо, ще три папки. Також в цих папках нічого немає. І я думаю, подивимось SamFuncs. SamFuncs також пусто, і загалом подивимося корінь, скажімо так, кинемо корінь і провіримо, що в корені. Тут нічого немає. Загалом давайте зайдемо в Dr. Web і через Dr. Web чекнемо, скажімо так, нашу збірку. Давайте виберемо файл, вибираємо збірку, нажимаємо запустити провірку і провіряємо на віруси нашу збірку. Доктор Веб показав, що загроз не виявлено, і в принципі можемо заходити на збірку і обозрівати її. Як ви бачите, ми успішно в збірці. В принципі, в нас зразу в очі кидається такий худ. Мені цей худ дуже сподобався.
І загалом зборка сама дивиться дуже гарно. Давайте зразу чекнемо в нас. Ой-ой-ой, яка карта. Ай-яй-яй. Ти що? Ну, в принципі, нічого такого, але карта досить непогано дивиться, мені подобається. Загалом тут, як ви бачите, по ходу стандартні ефекти, не знаю точно. Но гани тут то, що поміняні, я точно знаю. Давайте вийдемо і подивимось, що у нас тут по ганам. Ось такий у нас дігл є. Давайте візьмемо 5 штук. Ось така М-ка 5 штук і дробаш візьмемо 5 штук. Можливо, ще поміняна, як вам сказати, ріфла, але я не знаю, так як в мене ріфла закінчилась. Давайте, в принципі, відійдемо трошки далі від зеленої зони, блядь. Так, дивіться, ми стріляємо. Ось такий звук на емочку. І простий на дігл. В принципі, подобається. Тобто тут є скін-пак, не знаю, що за скін-пак, але він тут є. Тут є такі поміняні дороги, дерева, скоріше за все, стандартні, але це не факт, бо я вже не пам'ятаю, які стандартні. Ні, ось ця листва на деревах, іменно, скоріше за все, поміняна. А оці ялинки, вони такі, як були, такі є. Приближаємося до центрального ринка, і в нас FPS загалом 57. Ну тут зараз натовп набагато менший. Скоріше за все, у нас стоїть GameFixer, і він тут бусить FPS. І через то у нас такий непоганий FPS на CR, тому зборка хороша, як і для гетто, так і для Аризони. Ну, скоріше за все, вона більше підійде до гетто, так як загалом зборка була зроблена на інший проект, але в принципі, чому би і не почати тут ганяти. І такі всякі штучки в нас отображаються нормально. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково підтримай мене лайком, підпискою на канал і також своїм коментарем. Заглядай на канал, там дуже багато цікавих відео. Всім до зустрічі!